8 липня. Прийшов чи приїхав глянути на сімочку свою на сурелі. Соняшник в жару таку, в спеку. Нема в нас дощів. Останні опади були 28 травня. Це продуктивні, а то там таке за червень, там пару раз по 3-4 мм було. Можемо бачити, воно десь там заходить дощ. Ну, напевно, він не наш дощ. Ну, така сімочка. Уже буде скоро зацвітати. В принципі, почуває вона себе, в принципі, ще хорошо. Починає вже, да, горіть, скидати листя. Ну, нема такого, що прям вона геть в'яне чи що щось. Ну, в принципі, ще держиться. Я не знаю, на чому вона росте, ця сімочка. Може, і за те, що тут фон поля гарний. Ну, це якось так. Це якось така сурелі. Сурелі, сурелі. Так як я показував тоді в предыдущих відео, де зійшла раніше. Ось така сімочка, вже мені вона по груди, ну, десь метр 70. А це ось де зійшло пізніше після дощів. Можемо бачити, вона трошки відстає в росі. Ну, в принципі, воно видно, так, якщо прицекатися, де вона стрічить, та де зійшла раніше. Ну, в принципі, так поки що держиться. По чистоті можете бачити самі, поле в мене тут чисте. По гербіцидам 25 геліантекса, 25 експреса. Забрали геть і миші. Я не знаю, як так воно спрацювало. Ну, поле тут в мене з мишієм було, і миші забрали, то я тут злакових не бризгав. Дві міждорядні культивації було, стовбами пробіглися. І що в нас ще було? І був у нас інсектицид, інстрайкер, по-моєму. Це там ацетаміприд. Ще там якась діюча речовина, ну неважно. Інсектицид, гумат, вінкропс, антистресант. Чітка тема вообще, ну, штука, яка реально працює. І два фунгіцида я тут колотив. Три діючих речовини в кучу, коротше, сейкав. І таке чувство в мене було, що я йому зробив як регуляцію. Він такий, наче в мене, можете бачити, близенько листочки розташовані. В принципі, по висоті для цього року. Зараз ось перейдемо. Покажу рубрика воно сусід. Тут ось сусід, тут. Ну ось зараз вийду, покажу сімочку. Посів тут 27 квітня, без добрив, десь 60 тисяч на гектар сіяли. Ну ось навіть на краях, ось де-не-де миші є. І то це, я не думаю, що це критично. Так, така сімочка.
Для цього року, я думаю, якщо тут 15 буде, ну, звісно, хотілося б 20, то це буде бомба. Просто з такими врожаями, з цією погодою дурацькою. Ну, ось ось соняшник. Це тут теж Сингента посіяна по-любому. Ну, тут вони його бризгали під Євролайтінг, можемо бачити, воно ніхера не спрацювало. Ну, така ось сімочка. Все, вони зайдемо зараз. Така. Видно, що слабша. Поменша вона. Рядочки світяться в неї слабше, ніж моя. І це вона десь на днів 4-5 була пізніше сіяна. А ця ось у сусіда тут біда, сімена херові купив. Це от бачу, переноспороза багато було. І ось його сімочка. Ну, тут теж біда. Ось переноспороз де був. Скільки уражено насіння. Скільки уражено насіння. Така вона взагалі по пояс. І половина її пропала. Ну що це ось за сімочка, блядь? Це піздець. Цей год врожая на сімку не буде. Ні на сімку, ні на кукурудзу, ні на що. Ну, воно моя видно, в принципі, так. Я ж кажу, для цього года ще вона так виглядає, чи то, що я її подкормками оцими підтягнув фунгіцидами, чи хер я знаю, що воно. Ну, дай Боже, звісно. Ходиш, їздиш на це поле чуть ли не кожен день. Через день так точно. Дивишся, видивляєшся. Ось, ну це взагалі жопа. Охереть. Зараз перейдемо до цього, до другого сусіда. У нього тут теж переноспороз, ну тут семена хороші були посіяні. Тут, мабуть, теж якась Лімангрей якийсь або Сингента. Ну, тут теж переноспороз був поражений. У мене на сурельки не було. Ну, ось отак вона підрівнюється вже, в принципі, можете бачити. Мені одне подобається, що вона така листок широченький в неї, що хоч щось та лопатенька якась, щось вона щось підтягне. Це ось вже зацвітати буде. Ось все, може бачити, теж переноспороз. Да. Теж худенька-худенька. І це тут до балочки, тут вона більша, там воно, мабуть, менше вона. Худенька, худенька. Глибоко була вона посіяна. Тут. Ось така. Листочок. І моя сурель. Разницю, да? Бачите. Навіть оці недогони, де набагато мощніші стоять. Листки. Ну, така сімка.